Дорогі наші діти, батьки, які привели дітей, дорослі, всі, хто в храмі молитеся, на вулиці, дорогі наші хористи, сусіди кафедрального собору і досить велика онлайн-громада. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми за григоріанським календарем святкуємо Різдво Пресвятої Богородиці. Це є восьмий день першого місяця церковного, першого церковного місяця року. Бо ми розпочали минулого, минулого тижня новий церковний рік, і дата є символічною, бо ніхто не знає, коли саме родилася Пречиста Діва Марія. Дата є символічна, тому що після семи днів, як Бог сотворює світ, народилося найдосконаліше сотворіння з роду людського, Мати Господа, Матер Кірію. І також ми сьогодні маємо особливу неділю, неділю підготовчу до празника Воздвиження Чесного Животворного Хреста. Тобто церква нас до чогось готує. Церква нас готує до того, що маємо святкувати або згадувати віднайдене джерело життя, яке було джерелом тортур для Божого Сина. І на цьому першопрестолі відбулося наше з вами спасіння. До цього готує церква. Але також, коли церква пропонує Богородичні свята згадувати Пречисту Діву Марію, то вона також готує нас до кульмінації, яку переживає Пречиста Діва Марія. Бо разом із Богом Батьком Пречиста Діва Марія пережила втрату єдиної дитини. Бог Батько і мати втратили єдинородного сина і подарували нам, і віддали. І сьогоднішнє Євангеліє дуже сильне, сьогоднішнє Євангеліє, якби його по буквам розібрати, це коротке Євангеліє, воно би могло стати гаслом і натхненням цілого нашого життя. А Різдво Богородиці, як інші праздники про Пречисту Діву Марію, всі вони готують нас до того, що ця реалізація життя у спасінні є можливою. І також ми готуємося до нашого храмового свята. Користуючися нагодою вашою присутністю, скажу, що е, трошки нам бракує підготовки до храмового свята. Бо якщо подивимося цей тиждень, а святкуватимемо з Божою допомогою в суботу, то більшість з нас не будемося готувати. Якщо якась мал... Та будьмо чесні. Будемо чесні або ні?
Ну, може, хтось прийде на вечірню, це дуже добре. Може, хтось ся помолить. В Ужгороді храмове свято в кафедральному соборі. Для порівняння просто переведу одну таку е, маленьку громаду з якогось села, яка готується до храмового свята. Маючи можливість вже сьогодні з покійним співбратом отцем Андрієм жити в Коритнянах, де тепер живуть монахині, ми мали одну маленьку каплицю, і коли приходило храмове свято, треба було багато попрацювати. Чим менше громада, тим більше було роботи. І священик, і його родина, або два священики, які там живуть, вони також залучені. І це дуже важливо готуватися до чогось. Я не хочу сказати, що усі наші приготування, особливо коли йдеться про приготування якісь е, е, такі, що, знаєте, треба прийняти людей, а де люди стануть, а треба покласти лавиці, а треба, щоб було чисто, а потім людей треба загощення зробити. А ще якщо чекаємо якісь поважних людей, то мають бути квіти, мають бути якісь віршики. Ну і все це важливо також, бо ми готуємося прийняти людей. І ми будемо також як громада приймати людей. І наше долучення, наша участь, наше зацікавлення і наша інвестиція у те приготування також є важлива. Щоправда, коли ми приймаємо, як десь на парафії, кажу, такий маленький, розумієте, потім настільки той бідний священик десь залучений, що біжить додому, бо треба крутити голубці пісні, бо бабка Поланя, яка то робила попередні роки, у лікарню потрапила, і дуже багато всяких речей треба зробити, і потім проблема, що бракує уже кульмінації духовного пережиття. Це є правда. Це є правда, коли дуже багато роботи, уже людина потім залучена до тої роботи, не може чогось пережити, але церква придумала ці всі святкування. Богородичні святкування є для того, аби ми з Пречистою Дівою Марією пережили кульмінацію спасіння, в якій вона взяла участь. А підготовча неділя до праздника Воздвиження, аби ми ся підготували, розуміли, що віднайдений був першо престол Хрест Господній, на якому відбулася кульмінація наше спасіння. І церква нас до чогось готує. Церква нас готує пережити те, що переживав Бог разом з Пречистою Дівою, бо єдиний син, спільний син нас відкупляв. І церква нас готує, аби ми щось пережили і з Господом Богом.
Ну, така, знаєте, є дуже принципове питання, на яке вартує дати відповідь. А ми маємося долучити до того, що проживає Господь Бог, або, може, навпаки, Бог долучився до наших пережиттів. Ну, звісно, хронологічно Бог був завжди, і Бог е, раніше був, Він завжди був і нас покликав до життя. А коли нас покликав до життя, то дав нам свободу, а потім у тій свободі ми собі почали вибудовувати життя, а потім у тому житті, яке ми почали собі з вами усіма, весь людський рід вибудовувати, ми щось почали вибудовувати не те і заподіяли багато зла одне одному, а найбільше самі собі. І що зробив Бог? Ну, тепер дуже принципово. Бог долучився до нашого життя через свого Сина. Ще раз, Бог нас усіх запросив як перше джерело до життя, і ми почали жити. Але далі подарував нам самостійність, і в тій самостійності ми виявили не дуже велику здатність жити достойно, і тоді Бог до нас долучився. Є одна дуже цікава притча, є одна дуже така модерна цікава притча про суд народів, коли зібралися мільярди людей і кажуть, що це за суд такий буде? Нас судити, коли ми стільки постраждали? Люди, які були у концентраційних таборах, показали виколоті, випечені номера на руках. Люди, які були за расистськими якимись принципами переслідувані, лінчовані, показали свої тортуровані тіла. Інші люди, які були потоптана їх гідність, також показали свої зранення. Всі почали показувати свої зранення. Після того кажуть, ми згідні, ми згідні, нехай нас судять, але тоді є така умова, нехай Бог переживе те, що ми пережили. І ця притча говорить наступне. Це люди написали такий вердикт. Нехай і він народиться євреєм. Зробіть так, щоб законність його народження підпала під сумнів. Дайте йому таку важку роботу, що коли він візьметься до неї, сім'я вважати його буде божевільним. Нехай радо, нехай його зрадять най... найближчі друзі. Нехай йому висунуть звинувачення, і нехай його осудять бездарне правосуддя, нехай йому ухвалить вирок боягузливий суддя. Нехай його катива... кату... катуватимуть, і врешті-решт, нехай він зрозуміє, що означає бути цілковито самотнім, і нехай він помре. Нехай він вмирає так, щоб ніхто не сумнівався в його смерті. І коли люди написали цей вердикт, люди зрозуміли, що Бог уже всі ці їх вимоги страшні виконав. Якраз сьогоднішнє Євангеліє, браття і сестри, говорить про те, що Бог долучився до нас, до нашого страшного життя. Не лише ми так собі думаємо у радостях, Бог долучився до нашого життя і почав із нами жити і повторив, прожив наші тяжкості і нашу долю. І це те, до чого церква нас готує, аби ми, зрозумівши, що як Бог хоче жити з нами, почали на кінець жити в повні, повноті з Ним. І зробили якусь спільну справу. От як то буває, коли хтось е, починає згадувати своє життя і каже, в такому-то році, в такому-то місті я мав честь співпрацювати з такою людиною. Її вже зараз нема, бо ця людина е, зробила неймовірну, шалену, карколомну кар'єру. Я з цією людиною співпрацював. І ми потім слухаємо, да, ну то був да, серйозний проєкт. Ми зробили таку річ, від якої залежало, е, не знаю, доля цілого міста або навіть цілої нації. Ми такі речі зробили. От ви розумієте, що кожен з нас, навіть малі діти, ми можемо похвалитися, що ми із Господом Богом, не з якоюсь людиною, з її обмеженими земними компетенціями, а з Господом Богом можемо зробити спільну справу, і кожна дитина може ся похвалити, що вона з Богом щось зробила. Кожна дитина, яка ще не є юридично суб'єктною перед державою, не має права виявляти, не знаю, якісь серйозні речі, претендувати на голосування, інше. З Богом може щось робити. Браття, сестри, одна родина може щось робити з Господом Богом. Я впевнений, що ми, як християни, десь маємо вже такі пережиття, з якими можемо ся поділити, що як ми щось таке пережили, і то Бог був з нами, і то просто було шалено, грандіозно і будуюче. Кожна сім'я може з Господом Богом пережити. Зараз наші діти, частина дітей з ліцею повернулися з реколекцій, які проходили у Польщі. І там родина Ульмів, вся родина, яка віддала своє життя заради іншої єврейської сім'ї, Прожила це з Господом Богом, і тепер нема такої е, людини в Польщі, які би не говорили про Ульмів. Аеропорт Жешовський – це імені Ульмів. Браття, сестри, одна родина з Господом Богом може пережити мучеництво, бо Бог є Богом і мучеництва, Він готовий для того, Він готовий і зробив це, і готує нас, якщо потрібно, і допоможе в цьому. Але потім та родина живе в блаженстві з Господом Богом. Нам всім треба звикати з Господом Богом бути у вічності. Для того треба починати щось тут робити. Один колектив може щось робити з Господом Богом. І дуже грандіозні речі колектив може зробити. Але Бог чекає, щоб народ і народи робили щось із Господом Богом. І це для нас є дуже актуально. Ми, як народ України, ми щось можемо спільного зробити з Господом Богом. Хотіло бися попросити сьогодні заохотити усіх нас до дуже важливої молитви. Наше життя у співпраці одне з одним може мати якісь дуже непогані результати. У співпраці, ми би так сказали по-церковному, у літургії з Господом Богом ми можемо зробити грандіозні речі. І хотіло бися сьогодні попросити, бо церква нас готує до того, аби ми вже на кінець почали щось робити з Господом Богом. Бо Бог уже з нами робить, Бог з нами працює. І не відмовлятися від пропозиції робити щось спільного із Господом Богом. Це є той посил, який, об'єднуючись, два святкування сьогодні кладуть на серце церкві і нам з вами. Молимося, щоб Господь Бог упокоїв душу нашого отця Андрія, який керував хором. Тому що, керуючи хором, ми кажемо, ми тут співаємо і долучаємося до тих, хто досконаліше співає і славить Бога до ангелів. Щоб Господь Бог його взяв до іншої справи спільної, щоб він славословив його ім'я у вічності. І молимося за всіх нас, аби ми, кожен зокрема, в нашій родині, в колективі, до якого повертаємося працювати, і все народно, бо Україна того потребує, співпрацювали і спільно щось дуже важливе робили з Господом Богом. Амінь.